Доброго ранку всім моїм глядачам. Сьогодні запишу такий невеличкий ролик. Провіряв капканчики на бобра. У мене стоїть тут по річці декілька капканчиків на бобра, 4 ногозахвати та один КП-320 саморобний. От всі пусті, а в один попала видра. Невеличка, правда, цьогорічна, але вскочила. Я її, звісно, обдеру, але толку з цього буде мало, так як вона маленька. Приймають від 65-70 см. А можливо, розтягну, побачу. Сезон мій в цьому році провалився. Можливо, поставлю щось біля хати недалеко. Їздити нікуди не буду. А так, сезон провалений через кацапів. Дякую всім за перегляд. Канал буду підтримувати, щось знімати. Можливо, щось і цікаве буде. До побачення всім.